Ну, а за ситуацією під парламентом стежить Оля Кошеленко. Оля, за твоєю спиною, бачу, зараз є люди, чимало, здається. Хто прийшов, чого вимагають?
Вітаю, Єгоре. Зараз під Верховною Радою зібралося близько тисячі людей. Це здебільшого представники профспілок бюджетників, медиків, освітян, науковців, а також ті люди, які взяли свого часу валютні кредити. Вони вимагають врахувати їхні інтереси під час формування бюджету на наступний рік. Зокрема, валютні позичальники просять перевести їхні кредити у гривню за прийнятним курсом, а бюджетники просять принаймні не скорочувати їхні зарплати, адже за їхньою інформацією надбавки, які становлять значну частину їхніх доходів, хочуть скасувати. І після цього, запевняють бюджетники, їхні зарплати будуть зовсім неадекватні і не дадуть їм прожити. Я пропоную послухати їхні аргументи.
Знаем, что будут сокращены надбавки по городу Киеву, которые вот киевские надбавки. Сокращено финансирование на питание больных. Вот сейчас вот, ну, я не знаю, в интернете было о том, что больные будут сами покупать питание, питание будет платное.
Більше 20 років викладацького і наукового стажу. Якщо скасують всі ці доплати, то наша заробітна платня стане еквівалентною майже заробітній платі вантажника.
Тим часом під будівлею уряду триває мітинг афганців та чорнобильців. Вони проекту держбюджету на 2015 рік не бачили, але запевняють, що із власних джерел їм відомо, нібито афганцям хочуть цілком скоротити усі їхні пільги, а чорнобильці просто побоюються того, що їх то теж можуть зачепити, і тому вийшли на попереджувальну акцію. Вони наполягають на тому, що всі їхні пільги у повному обсязі мають бути збережені.
Афганцям можна тільки переходити дорогу на червоне світло. Якщо їдеш віддихати на море, розрішають запливати за буйки. Оце в нас такі. І ще на ходу з електрички спригувати. Оце афганцям такі пільги вставляють.
На чорнобильці Київщини, а це понад 680 тисяч постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ми і так, наші люди живуть уже на межі фізичного, фізіологічного існування. Тобто за цією межею будуть злидні і голод.
Достатньо серйозні заходи безпеки ми спостерігали із самого ранку в урядовому кварталі. Будівля Верховної Ради була по периметру оточена представниками спецпідрозділів міліції. Також тут біля Маріїнського парку вишикувалися автозаки. Втім, наразі акція протесту протікає достатньо мирно. Встановили кілька сцен під будівлею парламенту. Звідти виступають мітингувальники. І наразі жодних інцидентів ми не побачили. Єгоре.
Спасибі. Оля Кошеленко, Марія Васильєва і далі стежать за бюджетними баталіями на Грушевського.